Вітаю, з вами Борсук. Небезпечна річ, але сьогодні ми будемо більш небезпечні речі перевіряти, тестувати. У М В П шістдесят два. Найскладніший підривник, який тільки є, але скажу, що так, це шістдесят другий, а в мене є ще складніший. У М В П шістдесят два М модифікований. В ньому ще менша площа металевих деталей, і ось міни з таким підривником дуже легко пропустити. І тут же йде мова про роботу саме профі, а не аматорів чи початківців. І профі не просто, який має там більше там, двох тисяч розмінувань і тому подібне, а який дійсно знає свій прилад. Візьмемо режим нормал на валоні. Ідентично тестував і останні версії даного бренду. Теж велика вирогідність пропустити дану ціль. Саме М-ку. Якщо з немодифікованою ще справляється, то вже із приставкою М є проблема. У нас висота десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. Далі тут є П Ф М один, пелюстка десь на двадцять п'ять сантиметрів і тут ще одна. Теж орієнтовно на двадцять п'ять сантиметрів. Що ми зараз будемо ро-, робити? Спробуємо попрацювати на фантомах. Це в нас чуйка на десять. Автоматично прилад вмикається саме на ню, де далеко від цивілізації немає перешкод і хороша погода для прилада, то він буде працювати. На цих фантомах можна зрозуміти, що ми виявили дану ціль. Проходимо її далі. Да, є фантоми, але все-таки відстань сантиметрів п'ятнадцять, напевно, є. Можливо, навіть і плюс ще два можна додати. А от що стосується із п'ятнадцяти сантиметровим відступом на дану ціль, то навіть на в режимі камікадзе не бере нічого. Що стосується пелюстки на двадцять п'ять сантиметрів, теж не бачить. Теж не бачить. На якій відстані бачить? Сантиметрів двадцять. Орієнтовно. Спробуємо заспокоїти прилад. Вже проскакують фантоми.
Ну все, можемо спробувати. Ні, ще є. Періодично прилад може знов потребувати, щоб зменшити чутливість і з'являтися певні перешкоди. Це пов'язані із магнітними перешкодами і температурними дрейфами тих же пошукових катушок. Скажу, що без проблем. На п'ятнадцять сантиметрів точно виявимо. Тобто, навіть якщо нам буде заважати трава, ми зможемо знаходити такі цілі. Далі. Провіряємо на п'ятнадцять сантиметрів модифікований підривник. На жаль, ми його не бачимо. Настільки ми його будемо бачити, давайте на десять сантиметрів. На вісім. Ну, можливо, на вісім. Та, напевно, менше п'яти. Дуже ризиковано пропустити. І спробуємо пелюстку біля двадцяти сантиметрів. Думаю, зрозуміло. Чим можна виявляти дану ціль? Це підривник шістдесят два М. Є й інші прилади, але, до прикладу, на озброєнні у Німеччині саперів була інформація, що було закуплені саме прилади Lorenz два. Це друга модель. Спробую зараз продемонструвати. Але це прилад дійсно для профі. З ними аматори точно не зможуть працювати і недосвідчені люди. Та ще й от, психологічно потрібно бути готовим, що він постійно репить і тому подібне. Так, у нас є тут програми. Приберемо ми на металев якусь ціль встановили. Спробую продемонструвати. У нас ось є програми. Є програма джі ен ді п'ять. Фільтр п'ять, авто підлаштування на два, чутливість на п'ять, для повної стабільності чотири, для максимальної глибини п'ять. В залежності від ґрунту і вашої можливості визначати фантоми ґрунту і тому подібне, ви вже будете відпрацьовувати. Так, скидуємо його, балансуємо. Прилад збалансували. Спробуємо щось виявити.
Тепер чиста ділянка. Спробуємо дуже близько до ґрунту. Певні переливи є. Над ґрунтом десять сантиметрів переливів нема. Йдемо до підривника, який справлявся легко валон. Ну, бачить десь на сантиметрів не п'ятнадцять, а двадцять п'ять. Спробуємо відійти від нього навіть нижче. Бачимо. Так, бачить краще такий підривник. Спробуємо ось цей, тут нижче. І з проходу. І опуститися. Він навіть його вже боком розпочинає бачити. На висоті десять сантиметрів дуже легко. На висоті п'ятнадцять плюс сантиметрів теж доволі легко. Спробуємо забрати цей підривник, встановити його ось тут. Скидуємо. Йдемо. Нема. Знову розміщуємо його в цю точку і спробуємо на ще більш стабільних налаштуваннях і комфортних. Змінюємо налаштування. Чутливість скидуємо на чотири. Скидуємо прилад, не будемо балансувати, просто скинемо. Скинули прилад. Пробуємо. Не так впевнено, але теж виявляє. Спробуємо, наскільки буде впевнено. Ну, на сантиметр дванадцять точно впевнено. І тепер у нас, коли катушка залишається вже на ґрунті, то вона суперстабільна. Але виявляється, і підривник вже дванадцять сантиметрів, а не п'ятнадцять орієнтовно. Тобто цього, в принципі, теж вистачає, якщо немає високої трави чи якогось інших перешкод у вигляді там гілок і тому подібного. Е, далі, у нас є пелюстки, спробуємо на пелюстках ще. Не бачить, а настільки побачить.
Сантиметрів дванадцять. Дуже мало. Пробуємо скинути прилад. Провіряємо ще раз. Ну, ось початок, до п'ятнадцяти сантиметрів. Також іншу пелюстку біля п'ятнадцяти сантиметрів. Е, в чому суть? Тут в самих програмах запрограмовано, що п'ята програма краще для острих металів і чорних металів, і також різних важких металів, які інколи міношукачі навіть не беруть. От. П'ята програма має такий плюс виявляти. Тобто, що вже б не засунули в міну, чи підривник від міни, все одно виявить. Але, наприклад, кольорові стандартні класичні цілі буде виявляти на меншій глибині. Що стосується для виявлення цілей, як Пе Еф Ем пелюстка чи Пе Ем Ен два, в даному приладі застосовується програма номер шість. Можна працювати на Sense п'ять спокійно, теж буде відпрацьовувати, але ми на суперстабільному зараз перевіримо, а потім вже перейдемо до менш стабільного. Скидуємо. Поки що йдемо без балансу. Спробуємо даний підривник. Бере все рівно на відстані десь до двадцяти сантиметрів. Чудово. Тепер переходимо до підривника модифікованого. М-м. М-м. А ось цього модифікованого не бачить. На якій же відстані побачить в цій програмі? Дуже ризиковано. Практично вся та ж сама ситуація, що і у валоні. Це реакція на сам валон. Але ще раз скидуємо. Пробуємо ще раз пройтися. Не бачить, спробуємо звідси. За п'ять сантиметрів. Ну, за п'ять бачить. Але теж з сигналом і затухаючим. Тут якась ціль у нас. Провіряємо тепер пелюстку на відстані двадцяти п'яти сантиметрів. Брала лише на п'ятнадцять. Бере. Але пелюстку, чи, до прикладу, П М Н два буде бачити на доволі солідній відстані. Тому ситуація така, що можна сказати, що ризиковано проходити Lorenz певні ділянки, де є пелюстки, не зовсім ризиковано, ось тільки на п'ятнадцять сантиметрів бачить, але гарантована зачистка саме складних цілей, які не бачать, на жаль, інші прилади. Навіть на налаштуваннях камікадзе, де і серед фантомів потрібно виділяти чіткі сигнали і тому подібне. От і основний плюс саме Валона, в тому, що він універсальний і доволі глибокий, але конкретна програма для конкретних цілей. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Слава Україні!